Чи є окуповані території України предметом дискусій у темі миру? І чи тиснуть західні політики на українську владу у цьому питанні?
Забули, що ну якби домовитися з агресивною імперією неможливо.
Як можуть сприйняти партнери України план перемоги у війні з Росією?
Він е, залежатиме від дуже багатьох факторів, які, на жаль, зараз не на користь Україні.
Чи зацікавлений Кремль у перемовинах і чи готова Росія до поступок зі свого боку?
Это может быть даже переговоры ради того, чтобы в итоге сохранить, например, газовый транзит.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Ідея змусити Україну припинити війну, віддавши свої території, неприйнятна. Про це днями заявив президент України Володимир Зеленський. Так він прокоментував слова кандидата у віце-президенти США Джеймса Девіда Венса про те, що війну можна припинити за рахунок поступок України. Раніше американський політик припускав, що мирне врегулювання може означати фіксацію лінії розмежування між Росією та Україною і запровадження демілітаризованої зони. За словами Зеленського, ідея змусити Україну взяти на себе витрати з припинення війни, поступившись територіями, жахлива. Але це, звичайно, ніколи не станеться, впевнений президент. Він також наголосив, що такий сценарій не обов'язково покладе край війні. Водночас останнім часом з'явилося кілька заяв з боку західних політиків, що стосуються українських територій. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що Крим має ключове значення при обговоренні умов миру між Україною і Росією. Зокрема, він запропонував передати півострів під мандат О О Н для підготовки референдуму і провести його за двадцять років. В Ем Зе Ес України відповіли, що територіальна цілісність України ніколи не була і не може бути предметом для обговорення чи компромісів, а Крим – це центр ваги європейської архітектури безпеки. Після цього Сікорський пояснив, що його ідея пролунала в межах гіпотетичної дискусії серед експертів у режимі не для протоколу. Польща, безумовно, підтримує територіальну цілісність України, у цьому немає сумнівів, сказав польський політик. Ще одну думку стосовно українських територій висловив президент Чехії Петер Павел. Він вважає, що Україні потрібно бути реалістом щодо повернення окупованих регіонів. За словами чеського президента, Київ повинен погодитися з тим, що деякі території України можуть залишитися під контролем Росії, принаймні тимчасово. Ні Україна, ні Росія не можуть розраховувати на забезпечення своїх максималістських цілей, зазначив Петер Павел.
Міністерство закордонних справ України після цього заявило, що відкидає можливість тимчасового залишення частини української території під окупацією. У відомстві зазначили, що Україна виходить із формули миру, в якій зафіксоване виведення російських військ з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. На це Петр Павел відповів, що лише застерігає від нереалістичних очікувань. Перемога над Росією в Україні ціною знищення половини українського населення, напевно, не є перемогою, додав президент Чехії. Чи є окуповані території України предметом дискусій у темі миру? І чи будуть західні політики тиснути на українську владу у цьому питанні? Кандидат історичних наук із Херсона Артем Петрик вважає, що зараз відбувається пошук виходу із тієї ситуації, яка склалася навколо війни Росії з Україною.
Ну, не є секретом ті складнощі, з якими українська армія стикається на полі бою через а, надзвичайно, скажімо так, перевагу по в технічному плані і а, в кількісному відношенні, мається на увазі живої сили з боку ворога. І ми бачимо, що на відміну від країн, наприклад, Балтії, які з Україною знаходяться поряд і допомагають їм всім, чим тільки можуть, і навіть, ну, скажімо так, віддають своє за, за те, щоб підтримати Україну. А, ну, власне, як і багато інших країн Заходу, але, на жаль, немає такої єдності з цілим рядом держав в плані погляду на перспективи цієї війни, мається на увазі з держав, які являються великими гравцями на Заході. Я маю на увазі в тому числі і європейські терени. Через що існує різний погляд на те, чим є, ну, скажімо так, чим є перемога України, от, що вкладається в цей, в це поняття. Ну, я так розумію, що для багатьох сил представників, ну, потужних, потужних політичних груп на Заході, а перемогою може вважатися навіть сам факт збереження української держави.
Головне питання, на думку історика, полягає в тому, чи є у країн Заходу стратегічна воля довести боротьбу України до перемоги на полі бою з повним звільненням окупованих територій. Для Росії це може загрожувати розпадом, і до цього на Заході не готові, каже Артем Петрик.
Спокій для України, спокій для наших друзів і близьких наших друзів, таких як Литва, Латвія, Естонія, Польща і так далі, наступить лише тоді для країн Східної Європи, а Центральна навіть Східна Європа, коли Російська Федерація зникне як геополітична реальність в тому форматі, в якому вона є, а на її місці виникнуть незалежні національні держави, А, вот, і, ну, ясно, що Росія, вона, ну, може зберегтися в тій чи іншій формі, але, знову-таки, в дуже урізаному вигляді і, і ну, в межах там якихось етнічних російських територій. В такому випадку загроза би зникла для нас, для всіх. Я маю на увазі для тих країн, які, які вже стикалися з російською окупацією. Ті, хто думає, що він відсидиться або навіть домовиться з агресором, ми, на жаль, бачимо і такі країни, да, поряд, ну, скажімо так, недалеко від нас. Вони, по-перше, ну, забули, мабуть, що своє перебування в окупації, і, по-друге, забули, що, ну, якби домовитися з агресивною імперією неможливо
Україна ніколи не відмовиться від окупованих територій, вважає історик. Якщо вони будуть продовжувати перебувати під контролем Росії, їх будуть відвоювати наступні покоління.
так чи інакше, або військовим шляхом, або військово-дипломатичним. Я думаю, що режим, який зараз в Росії, він все одно не вічний. Да, так, Росія має імперську природу, незалежно від того, хто при владі, але тим не менш, ми, знаючи історію Росії, можемо сказати, що там також циклічне все, і е, навіжений е, імперіаліст, е, завойовник на троні може змінитися слабким правителем. Слабким правителем, і е, в країні можуть початися внутрішні якісь там негаразди. Росія двічі розпадалася, давайте не будемо забувати про це. Може наступити такий момент, е, і він, скоріш за все, наступить. А коли ми отримаємо можливість, ми, українська держава і наші найближчі друзі-союзники, отримують можливість взяти сатисфакцію за ті тимчасові втрати, які ми можемо понести. Я вважаю, ну це моя думка, да, що основна ціль і наша основна задача – це збереження і де-факто, і де-юре самостійної української держави, і, і, і мається на увазі як такої, її суб'єктності. І, е, власне, в, в подальшому вибудування курсу на обов'язкове відновлення суверенітету України над всіма її територіями історичної української держави.
Колишній надзвичайний і повноважений посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині Олександр Левченко прокоментував ідею міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського про передачу Криму під мандат О О Н і підготовку референдума. Дипломат вважає, що цей сценарій є помилковим і шкідливим.
Можливо, вони хотіли б десь використати хорватський досвід, але я там працював дуже довго і пам'ятаю всі ці моменти, коли створювалася міжнародна ООНівська адміністрація на тимчасово окупованих територіях. По-перше, це було не двадцять років, а три роки. По-друге, проведення виборів було, ООНівці проводили не, не референдум про від'єднання від Хорватії, а просто місцеві вибори. Тобто вибори, умовно, в Криму до парламенту Криму. Все. Зрозумілі речі. Якийсь чесний референдум. Ну, ми ж бачили, як росіяни проводили чесні референдуми у нас в Херсонській, Запорізькій області, які весь час були в Україні, а в них цифри дев'яносто відсотків <laughs> на користь приєднання до Росії. Ну, це ж просто зрозумілі речі. І, звісно, це абсолютна помилка.
У Криму може працювати міжнародна перехідна адміністрація, але метою її роботи має бути підготовка території до повернення під контроль України, каже Олександр Левченко.
Для цього існує перехідна адміністрація, яка має налагодити якісь нормальне суспільне життя, водопостачання, там, діяльність якихось місцевих органів влади і так далі, щоб воно було життєздатне. Це все, коли підуть російські війська, тобто всі російські війська і адміністрація мають піти до того, потім заходить ця міжнародна адміністрація, яка бере на себе, от, ну, крім адміністрації, заходять міжнародні поліцейські сили і так далі для підтримки порядку, зрозуміло. От, і тому, ось, власне кажучи, вона готує цю територію, щоб воно не було якось шокуючим для місцевого населення і так далі. Створюється перехідний період, і потім ця територія передається країні, чиєю власністю вона є.
Президент України Володимир Зеленський перебуває цього тижня з візитом у Сполучених Штатах Америки, де має представити президентові США та іншим світовим лідерам план перемоги. Британська газета The Sunday Times з посиланням на свої джерела написала, що серед чотирьох основних пунктів плану Зеленського є запит про гарантії безпеки, по суті, аналогічні п'ятій статті договору про колективну оборону НАТО. Цей пункт займає ключове місце. Ще один пункт плану – це підтримка продовження операцій Зе Се У на території Росії, зокрема в Курській області. Крім того, йдеться про гарантії постачання Україні сучасної зброї і міжнародної фінансової допомоги. Американський політолог, директор міжнародної некомерційної організації «Євразійська демократична ініціатива» Пітер Залмая вважає, що міжнародні партнери не готові прийняти умови, до яких прагне Україна.
Багато від чого е, залежить від е, саме результатів американських виборів. Намагання президента Зеленського отримати якісь там гарантії від американської влади щодо подальшої підтримки України, вони ну не мають сенсу в тому е, плані, що американський президент має а, повноту о, прерогативи на міжнародному напрямку. І якщо буде переобрано Дональда Трампа, він буде видавати порядок денний і може змінити будь-які гарантії, скасувати їх, будь-які гарантії, прийняті його попередниками. Чуємо також неоднозначні, знову ж таки, заяви від наших німецьких партнерів, де також говорять про необхідність дійти до переговорів як якнайшвидше. Знову ж таки, треба констатувати, що в нинішніх умовах а, наш а, так званий а, план миру, він а, залежатиме від дуже багатьох факторів, які, на жаль, зараз не на користь Україні. Навіть якщо а, уряди цих країн на, на коаліції Рамштайну узгодять і на подальший е, рік-два а, в саме в грошовому е, обсязі нашу допомогу, це не означає, що це буде автоматично транслюватись в військову допомогу, тому що В П К наших партнерів, на жаль, відстають від реалій і вимог цієї е, найбільшої, знову ж таки, е, е, європейської війни з часів Другої світової.
Путін може вести війну ще тривалий час і наразі не демонструє готовності до миру, додав політолог.
На жаль, ми бачимо, що Володимир Путін розраховує, що е, таким чином, таким відрізанням, нарізанням е, салямі, як е, деякі експерти це вже охрестили, е, таким поступовим, е, повільним поступовим просуванням на Донбасі, наприклад, він е, зможе о, завершити окупацію всього Донбасу і потім проголосити це своєю перемогою. І в умовах, що коли Росія продовжує отримувати військову допомогу Ірана і Північної Кореї, в умовах, коли нафта продається в Індії, продається в інших країнах, і суттєво не впала ціна на нафту, Путін може продовжувати цю війну, ну, майже безкінечно, тому і мотивації його завершувати зараз він не бачить. Війна дорівнює його продовженню його не тільки президентства, але і біологічного існування.
Тим часом у Кремлі заявили, що ознайомляться з планом перемоги президента Зеленського після того, як його опублікують в офіційних джерелах інформації. Про це сказав речник російського президента Дмитро Пєсков. Також він зазначив, що для Росії немає альтернативи перемозі у так званій С В О. Крім того, за словами Пєскова, змусити Росію до миру неможливо. Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що Росія зацікавлена у перемовинах, але лише для того, щоб отримати для себе користь.
Не значит, что Россия хочет мира. Это значит, что она хочет использовать эту возможность для э, разнообразных самых своих интересов. Это может быть и новое наступление в момент, когда будут идти переговоры. Это может быть и попытка при помощи переговоров получить те территории, еще не оккупированные территории Украины, которые сейчас под ее контролем не находятся и которые она не может вооруженной силой захватить. Это может быть попытка а, очистить Курскую область от В С У при помощи переговоров, надеясь, что Запад ради переговоров будет давить на Украину.
Это может быть попытка получить паузу для того, чтобы накопить достаточно одежды, вооружений и так далее. Но мало того, это может быть даже переговоры ради того, чтобы в итоге сохранить, например, газовый транзит. Нет, как известно, формула такая уже приблизительно вырисовалась о том, что газ будет считаться уже в, на распределительной станции в Судже, принадлежащим западным странам, закупающим его в России. Таким образом, никакого транзита через территорию Украины российского газа не будет происходить. Это будет газ западных потребителей.
Країни Заходу зараз не налаштовані надати жорстку відповідь Росії, каже політолог. Путін своєю чергою вичікує, як поводитиме себе Україна без достатньої підтримки партнерів.
Запад сейчас не готов резко повышать военную помощь Украине. Если бы произошло резкое повышение военной помощи Украине, то, очевидно, это для Путина был бы серьезный сигнал. Если бы Запад, нет, как он и грозил, дал бы разрешение наносить удары на, на ракетами дальнего действия по территории России, и при этом эти ракеты в большом количестве бы тут же Украине предоставил, это тоже было бы для России серьезным сигналом. Если бы Запад заявил, что он не будет не, э, поддерживать никакие переговоры Украины нет, с Россией, если не будет несколько пунктов, в частности, уход России за международно признанные границы Украины и так далее, это тоже было бы жестким сигналом. А сейчас ни одного жесткого сигнала в отношении России со стороны Запада нет, а такое ощущение, что э, Украина, к сожалению, сейчас на пределе сил.
Натомість Захід тисне на Україну, яка напрацьовує переговорні позиції і не може не рухатися у бік потенційних перемовин, додав Іван Преображенський.
Совершенно не значит, что Украине надо идти на любые условия, которые ставит Путин, чтобы эти переговоры начались. Надо просто демонстрировать открытую готовность нет, к урегулированию и невоенной силы, но при этом объяснять Западу, что а, никакой возможности нормальные двусторонние полноценные переговоры вести сейчас нет, и Россия по-прежнему не представляет нет, переговорную сторону, потому что у нее никакой позиции нету, а есть только, по сути дела, ультимативное требование нет, к Украине передать часть территории без каких-либо гарантий, что Россия нет, вообще прекратит даже военные действия. Говорить тут не о чем.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.